Комп'ютер у нас вдома вже давно став невід'ємним атрибутом кожної сім'ї. За допомогою цього інструмента можна і гроші заробити, і поспілкуватися, і багато чого цікавого дізнатися. Нині батьки дуже стурбовані тим, що їхні діти багато часу проводять за комп'ютерними іграми. Про шкоду та користь цього заняття ми говоритимемо сьогодні у нашій програмі. Тож ми починаємо. Вітаю вас! Сьогодні розібратися у темі мені допомагатимуть мої помічники у студії. Це Ілля, Тетяна, Аня та Володя. Привіт, друзі!
Привіт.
Зізнайтесь чесно, вас часто можна впіймати за комп'ютерними іграми?
Так, звісно, я люблю пограти у футбол.
Я люблю пограти у різні стратегії.
Угу. Таня, ти граєш?
Ну, я більше граю в інтелектуальні ігри.
Угу, супер. Так, справді, зараз у кожного у нас вдома є комп'ютер, і ви є активними користувачами цього чудо-винаходу. Давайте разом з вами подивимося, які можливості є у нашому місті для тих, хто любить грати в комп'ютер, і що загрожує тим, хто надто часто проводить час у віртуальному світі. У нашому місті є чимало закладів, де можна пограти у пригодницькі ігри, цікаві головоломки, стратегії, різні екшени, взяти участь у імітованих видах спорту, чи то, до прикладу, пограти в хокей чи бокс. Комп'ютерні клуби для більшої відвідуваності навіть умудряються залучити юних користувачів П К за допомогою рекламних закликів. Грай довше, приходь з друзями. Але якщо одні з комп'ютерних ігор корисні в плані навчання, то інші, наприклад, шутери, що по-іншому ігри-стрілялки, часто носять агресивний антисоціальний характер і пропагують насильство. Дитина згодом може не помітити різниці між віртуальним та реальним світом. До того ж, у деяких закладах не завжди дотримані гігієнічно-санітарні норми, приміщення не в найкращому стані. Час гри не обмежується, що шкідливо для здоров'я користувачів П К. Окрім того, деякі комп'ютерні ігри стають не просто іграми, а навчальними засобами у житті дитини. Тому перед тим, як дозволяти своєму чаду сідати за комп'ютер пограти, варто перевірити суть тієї чи іншої гри, щоб не зашкодити психіці та здоров'ю дитини. Сучасна педагогіка різних країн світу радить використовувати новітні комп'ютерні технології для навчання. Адже за допомогою комп'ютерних розвиваючих ігор дитина навчиться запам'ятовувати значний обсяг інформації, логічно мислити, бути уважною та зібраною у потрібні моменти. У неї розвивається образне і просторове мислення. Щоб комп'ютер приносив більше користі, ніж шкоди, встановіть у своїй родині конкретні правила для дітей. Не дозволяйте дитині проводити за ноутбуком чи комп'ютером понад двох годин на день. Якщо ви помітили, що ваші син або донька перевтомлюються від якоїсь гри, відмініть її. Не дозволяйте ігри за комп'ютером в останні кілька годин перед сном. Дітям до шести років можна дозволяти сидіти за комп'ютером не більше двадцяти хвилин. Не бажано давати комп'ютер кожен день. Дітям старше шести років. Цей час можна збільшувати до сорока хвилин на день, а дітям дев'яти-одинадцяти років можна дозволяти до години гри в день.
Що стосується дорослих, то їм рекомендується працювати за комп'ютером не більше чотирьох годин на добу. Друзі, прямо зараз пропоную провести у нас у студії експеримент. Вашій увазі буде представлено на вибір декілька ігор. Ви повинні їх обрати і сказати, чому саме ви їх обрали. Ви готові пограти?
Так.
Чудово, тож починаємо. І так, вашій увазі будуть е, представлені ігри під назвою Counter-Strike, Fort Boyard, Call of Duty, джі ті ей, Stalker і Tetris. Подумайте гарненько і скажіть про свій вибір. Володя, що ти обереш?
Я би вибрав Call of Duty, тому що люблю військову зброю і люблю стріляти з неї.
Угу. Аня?
Те, е, я би вибрала ігру Тетріс, тому що ця ігра заставляє логічно мислити.
Угу. Ілля, що ти взяв?
G T A. Вона вважається агресивною і жорстокою, але я граю без цього.
Угу. Таня?
Я б пограла у Форт Боярд. Там присутній командний дух, і вона дуже цікава і пізнавальна.
Угу. Чудово. Зазвичай більшість геймерів обирають ігри-стрілялки. Експеримент в нашій студії показав, що серед нас теж є охочі, які люблять пограти в ігри, де є агресія та насилля, тому що стрілялки – це швидкий результат та бурхливий розвиток подій. Як бачимо, ви є активними гравцями в комп'ютер, а в ігри на вулиці ви граєте?
Так, звісно.
Так.
Супер, то ви є справжніми експертами в нашій темі. Давайте разом з вами визначимо плюси і мінуси комп'ютерних ігор і як вони впливають на людину.
Так.
Угу.
Е, Комп'ютерні ігри знімають стрес, а ще це цікаво і весело.
Угу.
Від них падає зір.
Так, буває.
В них виникає залежність.
Угу.
Можна побувати в різних ситуаціях.
Угу. В життєвих обставинах, так, вірно.
Малорухливий спосіб життя.
Угу.
Вони можуть навчати.
Угу.
Вони бувають жорстокими.
Так.
Менше живого спілкування.
Звісно. Тобто, як бачимо, переваг не так багато в комп'ютерних іграх, правильно? Більше того, психологи стверджують, що комп'ютерні ігри небезпечні для дитини і розвивають агресивність, звужують коло дитячих інтересів і збіднюють емоційну сферу. Окрім того, комп'ютерні ігри є небезпечними для фізичного здоров'я дитини, адже замість того, щоб традиційно погратися у футбол, дитина віддає перевагу симуляторові FIFA. Японські вчені виявили, що комп'ютерні ігри стимулюють лише ті ділянки головного мозку, що відповідають за зір і рух, та не допомагають розвитку інших важливих його ділянок. У деяких дітей, які довгий час проводять за комп'ютерними іграми, не розвиваються ділянки, що відповідають за поведінку, тренування пам'яті, емоції та навчання.
Адже грати в комп'ютерні ігри – це цікаво і модно. Якщо я не буду грати в комп'ютерні ігри, то про що я буду розмовляти зі своїми друзями?
Саме так думає більшість дітей. Ось дослідження вчених, які з'ясовували відповідь на питання, чому саме цікаві комп'ютерні ігри для дітей. Згідно з соціальних досліджень, підлітки назвали своє захоплення комп'ютерними іграми через те, що це цікаво, є кайф від перемоги, довести самому собі, що я це можу, це круто, престижно, модно, про це говорять друзі, щоб не виглядати дурним. Окрім того, треба пам'ятати, що комп'ютерні ігри викликають залежність.
А як дізнатися, що ти вже залежний від комп'ютерних ігор?
Коли дитина асоціює себе з героями ігор, коли вона не хоче йти гуляти на вулицю з друзями, і коли вона не уявляє, що робити, коли комп'ютер зламався, от тоді можна так і вважати, що вона стала залежною від комп'ютера.
А що ж робити, щоб не стати залежним?
Давайте разом поміркуємо, що ви, як ви гадаєте, що робити?
Частіше гратися на вулиці.
Так, як варіант.
Може, частіше бувати з друзями?
Так, друзі, це чудово. Читати книги, чому б ні?
Мандрувати.
Мандрувати, грати в монополію. Це все такі е, ігри, де можна буде гарно провести час і активно, і не стати залежним від комп'ютера. Молодці, дякую. Кожен з нас має навчитись культури використання комп'ютерів. Коли ми навчимось правильно використовувати комп'ютерні технології, без шкоди при цьому здоров'ю, тоді ми сприятимемо ефективному розвитку особистості. Використовувати комп'ютер для того, щоб допомогти дитині отримувати нові навички та розвиток. На жаль, наша програма добігла свого кінця. А ви, шановні глядачі, разом зі своїм чадом підготуйте, будь ласка, список з корисними іграми для дітей в комп'ютері. Надсилайте свої поради нам на адресу, яку ви бачите на екранах. Самі зробимо моє місто кращим. Побачимось наступного разу. Хай вам щастить!